Друзі, я вас вітаю, всім привіт! І так, почнемо новий формат відео. Сьогодні це буде бліц. В принципі, у відео по місту Дружківка я коротенько про це розказав, тому ви пишете питання. Є телеграм-канал, є телеграм особисті, є коментарі на Ютубі. Краще, звісно, в коментарях на Ютубі це робити, бо це просуває канал, тому буду вам дуже вдячний за ваші питання. А я собі буду виписувати там, якщо буде багато питань, то в принципі буду намагатися кожен день записувати відео, або хоча б через день. Ну, а там подивимось. Все залежить від ваших питань, від ваших запитів. Тому давайте, є декілька питань від вас, давайте подивимось. Пані Наталя, стосовно Коровій Яр. Зараз я подивлюсь, чи загрожує окупація. В принципі, по містах, все ж таки, мабуть, я буду робити коротенькі відео, але так, знову ж таки, всі прифронтові міста, в принципі, не бачу сенсу дивитись на безпеку, бо до кінця активних бойових дій все ж таки небезпека є, і вона буде, і нікуди вона, на жаль, не подінеться. Тому буду, мабуть, дивитись на оракулі незламні, детально більш по енергіях, яка ситуація, да, щоб ми, в принципі, ну, якоюсь інформацією володіли, але якось так, щоб було швиденько і, ну, не так затягувати відео. Тому, в принципі, всі міста, Миколаївку, Лиман, Корові Яри я пропустив, да, на тому тижні, тому на цьому тижні буде відео, і якраз згрупую, там буде Добропілля, Святогірськ, все однією купою зроблю. А зараз давайте подивимось Коровій Яр, Лиманський напрямок, осінній період до кінця осені 2025 року. Покажіть, яка ситуація, чи існує загроза окупації населеного пункту Коровій Яр, Лиманський напрямок. Покажіть нам. Ну, тут більше все ж таки про обстріли. Те, що вас будуть накривати обстрілами прям по важливих ресурсах, обмежити шляхи до вас, обмежити світло, вода, все це. Але карти про те, що немає у них можливості, вони або впираються в наш супротив, або тут сукупність факторів про те, що це вкладання, але не досягання результату, бо все ж таки якісь обмеження вони, трошки так прикрию, обмеження вони мають і в ресурсній складовій, ну, і в нашому супротиву, десь, да, десь якісь ближні бої, якісь у них таємні плани стосовно цього напрямку є, дуже близько фронт, але дуже великі втрати у них йдуть. Ну, тут більше все ж таки про обстріли. Все ж таки про обстріли. Дуже вони хотіли б контролювати, да? Повернути собі, скажімо так, зробити отой совок. Це прям велике їхнє бажання, але, ну, розчарування, скорбота, печаль – це такий як бажання, да, така як іскра десь там цей, але треба вкладати дорогоцінні ресурси, тому вони стануть, прийде час, коли вони стануть перед вибором, їм доведеться просто відмовлятися від своїх планів. Дякувати Богу, карти окупації не показують. Мають вони бути зупинені. Зупинені, і на це повпливає багато факторів. Так, поїхали далі. Орешник в Білорусі. Я думаю, що, мабуть, вже всі подивилися, але, ну, трошки я був не в ресурсі, трошки я обдумував, як далі, в якому форматі виставляти відео, тому все ж таки давайте подивимось. Мабуть, лінивий тільки не подивився, а я, ну, трошки запізнився. Покажіть оцей орешник в Білорусі, про який заявили. Чи справді в Білорусі є цей орешник? Чи справді вони його поставили, привезли? Ну, це якась хитрість. Хитрість, якийсь обман. Ну так, да, вони заявляють по дев'ятці кубків, що вони задоволені, да, що начебто вони щось мають. Але це хитрість від Росії, тому що ми не знаємо, чи ті кубки повні, чи вони пусті. Це як, ну, якийсь такий малюнок, але, ну, якийсь хитрий підступний підтекст, щоб тримати всіх в напрузі. От карти більш про це. Можливо, щось, да, можливо, щось з військового арсеналу привезли, але я не думаю, що це оцей орешник. Ну, в принципі, від російської власті якийсь, по королю Пентаклів, якийсь ресурс міг бути привезений.
Але це більше як для аналітики, для слідкування, можливо, або для досліджень якихось. Ну, неможливо, не було можливості привезти саме цей горішник, бо, ну, не все так добре з ним, як би воно хотілося. Тому моя відповідь, що, можливо, щось там вони для відводу глаз, да, для того, щоб залякати суспільство, можливо, щось там і привезли, але це не горішник цей. Так, добре. Вибори в Молдові. Хто набере більшість, прозахідна чи проросійська партія? Як це може на нас вплинути, якщо буде проросійська партія? Добре, давайте спочатку подивимось вибори в Молдові. Покажіть нам. Сьогодні, здається, да, вони там проходять? Чи вчора, чи сьогодні, да, мабуть, неділя. Вибори в Молдові. А, до речі, я все забуваю, постійно забуваю казати. Сьогодні у нас 28 вересня, неділя. Так, вибори в Молдові. Покажіть нам. У кого які перспективи отримати перемогу на виборах в Молдові? Хто набере більшість? Прозахідна дія та солідарність? Чи хто набере більшість голосів? Чи це буде проросійський патріотичний блок? Чи проросійський патріотичний блок? Ну, дуже, дуже багато кремлівська влада вкладає грошей, але начебто якесь розчарування має бути. Ну, в принципі, тут якісь проводились вкиди робилися, якісь провокації можуть бути, якесь блокування, дуже багато грошей вкладалося в це, щоб не допустити цю партію. А тут так само цей проросійський блок прям працювали над тим, щоб змінити, систему в країні. Хто отримає більшість? Тут фальсифікації можуть бути якісь. Так, чи проросійська?
Тут дуже активні дії по захисту себе. Тут, в принципі, все залежить від рішень. Ну, більше як туз мечів, як якісь рішення виважені на емоціях, очікуванні результату, начебто карти про те, що... Але Росія дуже хоче як раніше під свій вплив повернути. Ну, знаєте, це такі невдячне такі питання, оце коли там ставки дивитись, хто переможе, оце вибори. Згадайте, був у мене бліц про Трампа, мені показували карти, показували якусь жінку, що Трамп не переможе. Тому будь-які події можуть відбутися. Давайте ще по одній карті. Хто отримає більшість? Чи це буде прозахідна дія та солідарність? Туз пентаклів, всі шанси. Або проросійський патріотичний блок. Поразка. Все ж таки я більше, ну, карти більше про те, що все ж таки прозахідні партійці мають отримати більшість. Бо туз пентаклів все ж таки, а тут очікує поразка. Ну, в принципі, тут вежа. Тому моя відповідь, що все ж таки праве діло має перемогти. Так. Далі, осінь, напрямки фронту. По напрямках фронту давайте, мабуть, це я зроблю окреме відео. Не сьогодні, я думаю, що на тижні зроблю. Обов'язково подивимось, як я до цього, здається, да, на літо дивився. Давайте тепер і на осінь зробимо, але це буде окремим відео, щоб не відволікатися, щоб це був не бліц, а дійсно от прям продивитися усі-усі напрямки. Так, далі. Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. Робіть розклади хоч якісь, про це, в принципі, я вже казав, хоч якісь будуть. Дружківка, хто не дивився Дружківку рідну, обов'язково я буду робити, обов'язково буду виставляти, скоріш за все, в форматі як на Ленорман, на всю колоду я дивлюсь, тому ось так. А по інших містах давайте, в принципі, просто на оракулі незламні подивимось по енергіях. Давайте на найближчий тиждень з 29.09 по 5 жовтня, з 29 вересня по 5 жовтня покажіть загально по енергіях місто Дружківка Донецької області в контексті війни. Покажіть загально по енергіях. На жаль, руйнація. Обстріли, руйнації. Десь можуть бути люди під завалами.
Навіть. І, на жаль, от бачите, Ленормани мені не показали якісь, да, якісь такі наслідки смерті. Тут карти показують смерть в укриттях і цивільне населення. Ну, просто, щоб люди виїздили, будуть залякувати, нагнітати інформаційно, обстрілювати, щоб люди шукали прихисток десь в більш безпечних місцях, щоб люди перестали творити супротив. Доп на смерть, дайте, покажіть, доп на смерть. Ну, руйнація, руйнація, але в принципі тут більше, да, більше на наших, чому мені карти не показали, бо я питаю про цивільне населення, тут карти більше небезпека для наших захисників все ж таки. Так, місто Краматорськ. Краматорськ загально по енергіях. З 29 вересня по 5 жовтня покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ на найближчий тиждень. Покажіть загально по енергіях. Логістика, питання евакуації, знову ж таки обстріли, залякування. Дай Боже, щоб просто похолодання було. Але намагаються зробити знову ж таки, щоб було холодно, голодно в місті. От ворог більш все ж таки націленість, обстріли, руйнації йдуть, націленість на наших захисників. Але ж, ну, ми розуміємо, що може страждати і цивільне населення. Знову ж прям питання евакуації дітей. Прям якісь кошти будуть в це вкладатися, якісь, ну, щось таке. Питання евакуації. Бо дуже небезпечна ситуація. Так, місто Костянтинівка Донецької області з 29 вересня також евакуацію показує. Я не знаю, там, здається, вже мало б нікого не бути з дітей. По 5 жовтня 2025 року загально по енергіях місто Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам. Ну, тут просто люди не бачать майбутнього. Просто от роблять так, щоб не було майбутнього. Діти.
Ну, тут прям дуже небезпечна ситуація. І Костянтинівка, і Костянтинівська громада, от те, що наближено до Костянтинівського, що входить в Костянтинівську громаду. Руйнації, небезпека, допомога, звісно, хоч і дуже небезпечно, але будуть намагатися для підтримання міста шукати шляхи, щоб привозити допомогу. Але ворог прямо нищить місто вщент. Просто нищить вщент. І знову ж таки, якщо хтось ще там десь переховує дітей, все ж таки бажано десь на території, де більш, ну, не така велика небезпека. Небезпека є усюди, але, ну, де більш небезпечно, скажімо так. Хоч, ну, обстріли усюди, але десь вони не кожен день, як у вас. Так, і місто Слов'янськ. Загально по енергіях покажіть на місто Слов'янськ Донецької області з 29 вересня по 5 жовтня. Покажіть нам загально по енергіях місто Слов'янськ. Знову ж таки, лишити без світла. Обстріли, щоб ДСНС працювало. Штаби, склади, там, де якась допомога. Слов'янськ, Слов'янська громада під загрозою. В принципі, логістика, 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 склади, допомога, да, шляхи. От, ну, одне і те саме. От, в принципі, все вірно, навіщо робити розклади, якщо, ну, карти про одне і те саме. На жаль, поки що ситуація, ну, але в такому форматі, я думаю, що будемо робити, тому що ми, в принципі, більш-менш будемо орієнтуватися по енергіях, чи то йде розгортування, да, якихось подій, чи то затухання, ну, якось так. Тому, на жаль, поки що ворог існує, тому ситуація гостра. Так, далі. Далі давайте дивитись, хто та навіщо транслював в YouTube нічну атаку по Києву. Давайте спробуємо. Покажіть нам, хто та з якою ціллю транслював нічні атаки, сьогоднішні нічні атаки по Києву.
На якомусь каналі YouTube, да? З камер, з якихось камер спостереження. Хто навіщо транслював в YouTube нічну атаку по Києву? Покажіть нам, хто та навіщо транслював в прямому ефірі YouTube нічну атаку по Києву. Хто та навіщо? Ну, це, знаєте, оті приховані ячейки нашого суспільства. Ну, це більше повпливати на наш емоційний стан. Прям по дияволу. Скажімо так, нагнать якогось жаху, послабити нас. Прям таку от активні такі дії, показати руйнації, що ми там, ну, неспроможні відбивати, можливо, чи щось таке, що все ж таки ворог продовжує руйнувати. Ну, це більше от якісь приховані, ті, хто на боці ворога, але, знаєте, так от тихесенько сидить і оцю інформаційну війну розповсюджує, оцю брехню, оці фейки, оцей всей непотріб. Що ще можна сказати? Хто та навіщо транслював в YouTube нічну атаку по Києву? Що можна ще сказати? Хто та навіщо транслював? Ну, одні ж ті самі карти, в принципі, і вийшли. Одні ж ті самі карти і вийшли. Показати, можливо, десь показати, десь засвітити, десь на камерах, можливо, на цих відео десь було видно, де або як збивають, або щось таке. От те, що захищає, да, нашу протиповітряну оборону, щось таке. Ну, а так, в принципі, знову ж таки, можливо, це як склонити нас до перемовин і, ну, в принципі, якусь позицію десь нас от як послабити в чомусь. В чому, як якийсь король. Знову ж таки, тут як можливо повпливати, десь показати, якісь, засвітити якісь ресурси важливі. Ну, взагалі, зробити таку емоційну важку картинку, да, що, в принципі, ну, на жаль, але не в повному обсязі у нас є ресурси для збиття Там, що не все 100% можна збити. Ну, таким, в общем, це більш така інформативна війна, продовження, це нагнітання паніки серед населення, це більше про це карти. Так, Тигран Кеосаян, чи вже прийшов срок, чи хтось прискорив ухід? Теж думаю, в принципі, багато так в Ютубі бачив, начебто по назвах, що вже майже всі подивилися, але давайте. Якщо вам цікаво, давайте подивимось. Так, Тигран така, в принципі, особистість для мене не цікава, тому, як то кажуть, пішов та пішов, земля скловатай. Але, якщо хочете, давайте. Тигран Кеосаян, чи ти вже пішов, бо прийшов срок, чи тобі хтось допоміг піти? Покажіть нам. Він пішов, бо вичерпався термін дії, чи хтось допоміг? Тигран Кеосаян, тобі допомогли піти, чи то просто термін дії вже вийшов? Ну, по пажу мечів це як якісь дії були, прям активні дії, зробити йому баста тіліпузики. У когось була можливість повпливати на його долю по хитрості. Ну, це, в принципі, це і кармічний аспект, це в будь-якому випадку сталося. Можливо, тут ще... А ось вона, королева Пентаклю, можливо, це Маргаритка, бо тут якісь питання юстиції стосовно коштів, стосовно їхнього, можливо, спадку, щось таке вона вирішувала. От якусь інформацію ми маємо з цього приводу, в принципі, почути, або от вона намагалася якось швидко вирішити ці питання. Давайте ще запитаю. В принципі, все зрозуміло, але що ще можна з цього приводу нам дізнатися? Чи пішов сам, бо вийшов термін придатності, чи хтось прискорив ухід Тиграна Кеосаяна.
Ну, по дияволу, в принципі, тут вже підходив термін до кінця. От всі карти про те, що йому пора було піти. Ну, тут, в принципі, не тільки хтось, да, хтось міг, про це не скажуть, звісно, але хтось міг як дати наказ. Як дати наказ. Бо, в принципі, якби, ну, я не думаю, що там у нього була якась можливість, в принципі, повернутися в це життя, бо карти показували, що все одно це вже от він йде до того, що баста тіліпузики йому будуть. Але якби щось таке неочікуване було, їм було страшно, що він володів якоюсь інформацією. Якісь, можливо, папери були, якісь документи. Тому він не мав вийти з цього обмеженого стану. Ну, тут, в принципі, якісь доленосні події приховані. От йому треба було просто стати жертвою. Його просто принесли в жертву. Тому тут, скоріш за все, моя відповідь про те, що, ну, кармічно він мав вже давно піти, але йому допомогли і прискорили. Ну, то так мало бути. Так мало бути. Не радіємо, але про таких людей не шкодують. В принципі, питання все. Міста, наступне відео також швиденько, коротенько. Подивимось по енергіях Добропілля, Святогірськ, Миколаївка, Лиман, Коровій Яр. Все як завжди. Зроблю наступне відео. І пишіть ваші питання, запити якісь. Будемо такі коротенькі бліци. Не зовсім він коротенький вийшов, але буду дивитись, по скільки питань буде, можливо, будуть трохи коротше відео. Ну, в общем, якось зорієнтуємось. Тому дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною, що ви все ж таки там хвилювалися, де я пропав. Інколи треба побути наодинці з собою, там відновитися емоційно, морально. Тому дуже прошу підтримати, бути активними і до нових зустрічей.